Привіт! Сьогодні день зранку дуже гарний, яскравий, але по прогнозу під вечір чуть-чуть ближче уже дощ, зниження температури. Через пару годин вже буде хмарно, ну а потім обіцяють і дощ. Так що ось так. Один день тільки вчора був. І півдня позавчора. <laughs> Ось так. І сьогодні півдня. Ну, в сумі 2 дні нормальної погоди, а то дощі цілий тиждень був. І зараз на цілий тиждень також таке нам обіцяють. Не знаю, як в інших регіонах. Навіть до -2 вночі. Ось так. А в день 4 до 6 максимум. Сьогодні, поки ще є якийсь час, мені потрібно буде повозити, там половина в мене сухих дров, які я там по льоду ще різав, хто дивився нас раніше, повозити. Ну і мокрі з цієї верби, що я гілку зрізав, то якщо не встигну, то поки вони там будуть лежати. А сухі довожу і потрібно поскладувати туди в нашу дровітню, а там уже, <laughs> можна сказати, пусто. Сьогодні цим і займемося, поки дозволить погода. І, до речі, я бачу, що багато людей скористалися моїм посиланням по додатковому підробітку. Я радий, що ця стратегія працює та дозволяє отримувати дохід. Хто ще не дивився, переходьте скоріше, поки все це працює. Тисніть ось сюди або переходьте по посиланню в описі під відео, або в закріпленому коментарі. Заробляйте кожний день добрі гроші. Ось ця куча дров, хто не бачив. Це в мене мокрі з цієї гілки, що я зрізав, показував. А це сухі, які по кризі <laughs> возив сюди. Там я різав. Це також верба. Ну, спочатку я великі не буду перевозити, перевезу ті, які не потрібно рубати. А потім і ці. Це сухе під навіс, а то дощі підуть, а буде холодно. Потрібно ще топити. Ми ще протоплюємо. Ну, вже пару днів, як стало нормально, не топили, а коли <laughs> було сиро і доволі прохолодно, неприємно. Тоді протоплювали один раз в день. А вітерець вже з'являється сильніший і звідти. Ну, у нас в основному вітер оттуда. Рідко буває з другої сторони. Ну, з тої сторони <laughs> озера і з тої у нас майже, не майже, а зовсім ніколи не буває, то що там у нас пагорб хороший і тут пагорб. Ми тут в затінки, у нас тільки ось так.
В основному звідти. Ось починається. Скоро вже сонечко буде в хмарах. Поїхали. Ну ось так, поки перевезу сюди і потім потрібно мені поскладати. Зараз покажу, <laughs> що тут з дровами. Тут зовсім нічого не лишилося. Тут пусто, це дошки. Ось. Але це сире, це щось я інше ще обрізав. А, тут же в нас обрізав бузок і ще щось там. Але частина тут сухих, частина ні. Ну, оце і ось мілкі для розтопки. Оце все, що в нас лишилося, було повністю ж доверху все. Ось так. Так що зараз навожу сюди і потім вже буду складати. І дивіться, яка у нас краса. Ось. І тюльпанів ще нема, але будуть. Ось там, бачите, пуп'янки. І тут, і тут. Тут у нас були різнокольорові, але їх стало менше. <laughs> Похоже, вони всі виродяться і будуть тільки одні червоні. Але ми побачимо. І ось дивіться, яка краса. А. Ось. Ну, радує око, а ще якщо тюльпани. Ну, коли будуть тюльпани, то ці вже <laughs> відквітнуть.
Ну все. Сухе, що було, я його перевозив і ось уже зносив, поскладав. Ось. Ось скільки вийшло, думаю, на тиждень раз в день пропалити нам хватить. То все сухе. І тут трішки для розпалки половина десь також сухого, то ще мокре. Ну, побачимо. Там мокре я, схоже, не буду поки його звозити. Уже піднімається вітер. Ну, як обіцяють, то воно так і буде. Схоже, там уже вон і чорні хмари надходять. Он чорні також. Це вже частинка пройшла, а там іще надходять. Зараз потрібно тепличку ще полити. Нашу редісточку ще покажу, яка вона вже там підросла, а то вона ж накрита. І вже сухо трішки. Ну, Віта дивилася. А у нас <laughs> проблема ж воду там набрати. Вода впала, я тільки ось тут з нашого місточка набираю. Там потрібно щось буде робити. Яму якусь копати, бочку, може, стара якась у мене є, туди вставити. І насос потім туди ставити. Тому що добратися, якщо води не прибуде, то. А якщо і обіцяють, і буде сухо, так що її не додається. Це ж штучна водойма. Якщо води не буде, вона впитається, випаровується, ну і все, і рівень буде падати. Ну, ще покажу, вон, бачите, який вітер зривається. Так що з дровами все. Ну, головне, я сухі переніс, а мокрі <laughs> хай мокнуть. Потім ще перенесу. Піду, полью парничок, а то вже, ну, то, що я й казав, бачите, уже хмари і вітер. Ми тут внизу, а там на горі тополі так шумить. <laughs> Віта вже дивилась, прямо такий сильний шум. О, у нас тут слабіший вітер завжди. Ну, в затінку. І зараз полью. Угу. Прогноз, похоже, справджується. Ось, бачите, води тут у нас не додавилось зовсім, а тільки убавляється. І щоб мені дістати, <laughs> дивіться, потрібно щось робити. Ось зараз покажу. Бачите, ось як мені треба спускатися. Отак, щоб дістати до води. Ну, ще й потрібно триматися, а то я тримаю камеру і зараз, ну, зараз купаюся. Отак.
Я даже не достаю. Ще й камеру, наверное, не ту включив. Ні, широку. А з берега ж не дістанеш. Там зовсім мілко. Щось потрібно думати з водою. Щас. Це не діло. Ось так набирати воду. Ну, а далі зараз підемо, польєм, покажу, що там <laughs> виросте. Ну, там небагато посадив, а нам на двох з Вітою хватить. Ось там. Ось відкрив я вже наш парничок. Дивіться, що тут виросло. Тут з краю Віта цибульку посадила, вона вже посходила. Маленька, правда. Редісочка тут, бачите, гірше трішки зійшло. Саме краще ось. Ну, тут різні ж сорта вона садила. Три різних. Ось оцей. Можливо, це більш раніший сорт, а ті трішки пізніші. Ну, ця вон також гарно зійшла. Ця набагато краще. І сама перша ця зійшла. І та ще слабіше, ще може щось зійде. Ну, насіння може різне, яке краще сходить. Тут ще не зовсім сухо, бачите, ще земля сира. Але якщо цілу неділю будуть <laughs> дощі, що нам кажуть, ну може і не дощі, потрібно полити, щоб потім мені не ходити. А дощ то буде, а під <laughs> плівку то не буде поливати. Тому зараз полью. Я думаю, одної лійки хватить. Трішки вологи додамо. Та і все. Ну і хто ще не скористався моїм посиланням, переходьте на це відео та дивіться стратегію в онлайн-грі, де можна заробити. Багато вже хто на цьому заробляє. Користуйтесь, поки ще працює. Ну і всім на сьогодні пока. До зустрічі.